Усім привіт! Усім доброго дня, чи вечора, чи ночі, чи ранку, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео і коли воно завантажиться на YouTube. Буду третій раз пробувати записувати його, тому що, знаєте, пишу і зависаю. Отже, сьогодні четверта серія мого серіалу «Сім в'язаних бажань». Дописувачка моя, ну, та, що в мене підписниця моя, ві джі Knitting, я так сподіваюся, що правильно назвала її. У неї є свій канал, Вікторія, вона зараз живе в Техасі. І вона назвала, написала якось там до якогось з епізодів стартів, написала «Ваші старти як серіал». І дійсно схоже на серіал. Сьогодні четверта серія. Сьогодні я розповідаю, який буде мій четвертий старт або яким буде моє четверте в'язане бажання. Ви ж знаєте, що мої старти називаються «Сім в'язаних бажань». А я бачила, що на різних каналах зараз старти будуть стартувати. Тобто у вас, в принципі, багато буде можливості передивитися дівчат плани різні. Ну, я зараз розповім про свій план, про свої плани. А нагадую про те, що в мене на каналі зараз іде розіграш, і вам потрібно буде залишити будь-який, абсолютно, навіть серденько, навіть просто окей, дякую, що завгодно, який завгодно коментар треба буде залишити до цього відео, якщо ви берете участь у розіграші. Якщо ви не берете ще участь у розіграші, взагалі ви не знаєте, що за приз, хто що розігруєте, переходь, хто що розігрує, переходьте, будь ласка, в перше відео моє про ці старти, там я в назві так і написано, оголошую розіграш. Реєструйтеся, я вам присвою номерок обов'язково, якщо комусь я ще цього не зробила, не переживайте, у всі будуть пронумеровані. Як пам'ятаєте, в дитинстві був мультик про те, як хтось когось порахував. Козлик, може, чи ні? Не пам'ятаю, ну щось таке дуже-дуже-дуже давно. От, так от, я всіх порахую абсолютно, можете не переживати абсолютно. Так, і залишайте коментар, залишайте, в принципі, якісь свої думки. Дякую всіх, багато пишете, багато коментуєте. Це просто величезна підтримка, яка зараз, вона потрібна, ну, як як кислород, чесно. Без цього взагалі я не знаю, як можна себе зібрати докупи. Я вчора себе вже піймала на думці, що я схожа на Термінатора із другого фільму «Термінатор», так? Коли, пам'ятаєте, такий був жидкокристалічний, як зі ртуті цей робот. Оце я собі нагадую такого робота. Я розтеклася, як пляма якась, і мені потрібно тепер себе зібрати. Це вже півтора року усі ми себе збираємо отак от докупи. І я вам хочу сказати, що я, в мене єдине таке сподівання, ну, окрім родини, звичайно, в мене інше сподівання – це тільки ви, те, що ви своєю підтримкою, коментарями будете мене надихати на те, щоб продовжувати і старти, і взагалі, щоб продовжувати щось робити. А то, правда, хочеться це все закинути. А з іншого боку, що тоді робити? Сидіти, сидіти тупо в телеграмі та читати жахливі новини? Ні, будемо в'язати. Так от, результат першого дня. Насправді, це результат перших двох днів. Чому? Тому що я, моє попереднє відео, здається, вийшло, мабуть, п'ятого червня. Мабуть, так, ввечері, так? І я зробила розрахунки на оцей джемпер. Я вам тоді казала, що це буде такий джемпер реглан. Я планувала зробити там отакі листочки, я хотіла їх пустити по регланній лінії. Я зробила розрахунки, зробила, набрала, думаю, зранку встану, пов'яжу, щоб вам показати. Але зранку, то ви знаєте, які новини, я щось там таке нав'язала. Дивлюся, ні, таке показувати нікому не можна, тому що і петлі якісь криві, і на рукав взяла десять петель, а потрібно дванадцять, все-таки він так, ну, навіть ці дві петлі, але на такій щільності воно досить помітно. Я все розпустила, з вечора вчора почала, і от сьогодні зранку пров'язала, думаю, тепер можна вам показувати, принаймні це вже якийсь результат, який дає, ну, невеличке таке уявлення про те, що буде далі. Тому мені є про що з вами поговорити. Спочатку результат третього старту і потім покажу, що буде четвертим. Так, отже, мій міксовий старт, моє міксове бажання. Чому міксове? Тому що в'яжу з пряжі. Оце така міксова пряжа. Це мікс бавовни і шовку. десять складень, тут десять тоненьких ниточок, дві тисячі чотириста метрів на сто грам. У мене вийшло в десять складень, це двісті сорок метрів. Мотала, слава Богу, мікс не я, дівчина Вікторія, у якої я купувала.
А хочу сказати, що в мене немає жодних претензій до того, як він змотаний, немає ні провисань ниток, нічого. Тобто видно, що для неї це, знаєте, її професія, так би мовити. Вона славиться саме тим, що продає мікси, дуже багато міксів. Дуже вона класно добирає кольори в ці мікси, мені подобається. От, тобто вона нитка якісна, але оскільки то це в будь-якому випадку десять складень, то в'яжеться вона не дуже комфортно. А ще якщо взяти до уваги це те, що тут шовк, то він же взагалі дуже такий примхливий, дуже неслухняний. Тому, ем, я б сказала, таке в'язання нелегке, ну, непросте принаймні. Реглан звичайний, сто двадцять петель набрала на горловину, по сім петель на регланні лінії, по дванадцять на рукави і між собою розподілила, розподілила спинку і перед. Тут на чотири петлі було від початку більше, ніж тут. Зробила дві точки розвороту, росток, тобто в мене невеликий, але в принципі ця модель, вона не передбачає якийсь глибокий росток чи що. Вона така дуже проста, simple, взагалі, найпростіша. Інфузорія туфелька. Можна, от сміливо можна назвати це інфузорією туфелькою. Чому? Тому що дуже проста горловина, один ряд виворітних петель, дуже простий реглан. В кожному другому рядку додаєш по одній петлі і все. Дірочки, ну там їх взагалі нічого в'язати, розумієте? Ну, оце, оця петелька, може, кап, крапелька, оця розріз на горловині, але тут також нічого складного. Звичайні вузелкові кромочні і по одній петельці платкової в'язки вздовж цих кромочних. Нічого такого. Так, єдине, що тут буде, ну не того, що складне, ну якась така родзиночка, понімаєте, це буде оцей, оця лінія з оцих листячок, да? Я її хочу пустити вниз вертикально, звичайно, вертикально, вздовж бокових швів ніби. І тобто вона така, знаєте, буде неявна, ну, таке щось, щось цікавеньке. Тому і тут дірочки в'язала, щоб оці дірочки підтримали ось ці дірочки, розумієте? Це такий задум. Не просто так. А, тобто його ще можна назвати «в'яжу, поки хват... вистачить пряжі». Не просто, бачите, у нього скільки назви. І міксовий, і лавандовий, і інфузорія туфелька, і в'яжу, поки вистачить пряжі. Тобто, наскільки вистачить пряжі, він буде довгий, і широкий, і рукави такі самі будуть. Наскільки вистачить пряжі, довгі, широкі. Ні в чому собі не відказую. Так, ось так.
Такий в мене пер... О, третій старт, такі в мене перші його результати. Подобається в'язати, але ж кажу, що рука напружується, і ниточки оці інколи, інколи їх губиш оцю якусь одну ниточку з цих десяти, і потім повертаєшся, підтягуєш. Ну, таке, прямо скажемо, не розслабишся, якщо чесно. І, можливо, саме тому, хоча теж ви зараз подивитесь на четвертий старт і скажете, ну нічого собі в неї розслабон. Так от, можливо, саме тому, щоб розслабитися, я подумала, що мені щось потрібно таке на тонких спицях, три з половиною максимум, дуже просте, гладь, щось пов'язати. Я подумала, що в мене з тих проєктів, які я запланувала, цим вимогам відповідає кардиганчик зі смугастими рукавами. Він зараз у вас в кадрі. Сподіваюся, повністю вліз. Якщо не повністю вліз, то я, він у мене, цей кардиган, є у телеграм-каналі. Можете піти у, в описі до цього відео я залишу посилання на телеграм-канал, і там в мене є. Це японський опис, тобто це просто викрійка, ніяких слів немає, якщо навіть є, їх все рівно перекласти не можна. І це ось такий кардиган в такому морському стилі. Є в мене спокуса трошки смалодушничать, як то кажуть, і не заморачуватися з кардиганом, а зробити це як джемпер. Тобто, та все таке саме, кармани попереду, рукави смугасті, смугасті кармани, ось ця тоненька червона лінія вдоль, вздовж резинок, вздовж горловини, але без оцієї планки з гудзиками, а просто джемпером. І рукав, якщо ви бачите, тут він, здається, до ліктя, а я хочу, ну, таким його зробити три четвер... три чверті. І це буде такий морський стиль, не знаю, навіщо він мені, як каже моя подруга, куди ти це все будеш носити? Ну, слава Богу, в мене сестри є, вони мені допомагають це все носити. Так от, хочеться мені щось таке зробити в такому морському стилі, але не кардіган, а джемпер. Я вирішила, що почну зі спинки, потім зроблю рукави, потім навіть зв'яжу кишені, а потім вже придумаю, що я буду робити кардіган або джемпер. Так. Це, до речі, це таке дуже спонтанне взагалі рішення, і в мене такі були мільйони інших планів, якщо чесно, і цей джемпер просто увірвався, розумієте, в мої плани. А чому? Тому що побачила Оцю Беллу, навіть не так. Спочатку я побачила оцю Примаверу. Ой, ну це, звичайно, це ярнівська пряжа, її вже немає, їх там було якась там велика кількість кольорів, зараз, мабуть, вже немає. Ну, але це просто неймовірно прекрасна бавовна. В неї є один недолік, вона в п'ятдесятиграмових мотках. І якщо б вона була б у стограмових мотках, було б набагато краще, було б менше вузликів, було б краще. В п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів, щоб ви розуміли, а оце, а оце Белла Алізе, і тут в ста грамах триста шістдесят метрів. Тобто тут в п'ятдесяти грамах сто вісімдесят, а тут сто сімдесят. Ну, хтось із них бребрекає, сразу вам скажу, тому що, ну, зараз ви подивитесь на різницю в їх товщині, чисто візуально. І ви бачите, що синя нитка, ну, явно не на десять метрів, вона товща, явно. І це дуже видно і у щільності в'язання. Але я так подумала, що нехай вона буде товща, нехай вона буде, так, знаєте, тримати щільність рукавів, кишень, тобто все нормально. Так, спочатку я хотіла в'язати, не знаю, під впливом чого я тут була. Спочатку я хотіла в'язати в дві нитки, бачите? Тобто, якщо це було б в дві нитки, це було б у ста грамах сто вісімдесят метрів, і це було б дев'яносто метрів в п'ятдесяти грамах. Тобто, ну, зовсім великий контраст, велика різниця. Спробувала чесно, спробувала, побачила, ні, чепуха. І спробувала в одну нитку на спицях три з половиною, і мені дуже сподобалося полотно. Це вже після прання, вона, чесно вам скажу, Белла. Я дуже давно з нею колись в'язала подружці, доньці шапочку. Мені сподобався, сподобалася ця ниточка, ця бавовна, чесно, мені сподобалась вона. І після цього в мене не було досвіду. І зараз, коли я з неї пров'язала полотно, воно таке вийшло якесь як сито. Але після прання трошки розбухло і дуже мені подобається ниточка. Отже, буде тіло з Белли на три з половиною спицях в одну ниточку. Смужечки будуть із Примавери в одну ниточку. Смужки на кишенях по дві, смужки на рукавах, здається, по чотири рядка. Тобто воно буде так симпатично. І ось оця ниточка червона. Я знайшла її відтінок.
У пряжі Люксор Ярнарт. Це не новинка, вона з'явилася, мені здається, в минулому чи в поз, навіть в позаминулому році. Але в ярні, це я все в ярні купувала, причому в ярні у київському магазині, абсолютно випадково туди потрапила. А, так от, в ярні це новинка, і я це ж все добирала, і мені дуже сподобалося, як це все поєднується, ці кольори. Абсолютно різний, різна бавовна, за візуально, розумієте, але як поєднуються кольори, мені сподобалось. Отже, оздоблення оцих резиночок, ворот, це буде Ярнарт Люксор. Ось такий дуже класний колір Марсала. А, не червоний, знаєте, такий якийсь звичайний, ні. А от саме Марсала, мені здається, що він так інтелігентно буде тут виглядати. Отже, ось така в мене вже є проба, зразок. Я зараз розрахую. А резинка в'яжеться скрещеними, скрещеною резинкою, скрещені лицьові і виворітні петлі. Це я вже, ви бачите, я вже заговорююсь під кінець дня. От, я не дуже мені я люблю оцю скрещені петлі, але я так подумала, що я почну з додаткової нитки, яку я потім розпущу, і резинки зв'яжу вже вниз, і там уже буде мені простіше буде визначитися, там буде звичайна резинка, чи буду крутити ці скрещені петлі. Подивимося. Ось такий мій <laughs> отдихалочка, як то кажуть, да? Скажете, нічого собі отдихалочка. Ну, принаймні, тому що це будуть спиці три з половиною. Я думаю, що мені саме тому це буде в'язати більш-менш просто. Класна річ. В мене є брюки палаццо. <laughs> Ви вже знаєте, мабуть, мабуть, про це я казала. І от вони мені, в принципі, будуть пасувати під усі мої старти. Це про що каже? Це говорить? Це говорить про те, що я досить свідомо вибираю проєкти, які буду в'язати. Вони всі вписуються вже в мій образ, в мій гардероб. Головне, що А. Дов'язати, Б. Щоб було куди ходити, третє, і В. Щоб настала перемога. Ну, це така бажана опція, але від мене це не залежить, від моїх брюк палаццо в тому числі. Отже, сьогодні щось я таке, знаєте, говорю, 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 говорю. Ну, важко думки тримати в якомусь руслі, знаєте, в такому. І навіть донати, чесно, не дуже рятують. Я і вчора рятувалася донатами, і сьогодні вже Якось не виходить. Так, добре, дівчата, я і хлопці. Я знаю, що мене дивляться хлопці, принаймні мій чоловік точно мене дивиться. Так от, будь ласка, вибачте мене за те, що в мене сьогодні таке трошки сумбурно все відбувається, але я сподіваюся, ви мене вибачите. Отже, прошу всіх брати участь у моєму розіграші. Класні призи там взагалі. І я туди ще дещо докинула. От, і щось солоденьке обов'язково покладу. Це вже вас уже спокушаю, так би мовити. Так от, беріть участь у розіграшу, залишайте коменти, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте нас усіх, себе підтримуйте, донатьте на З С У. Вірте в те, що все буде добре і все буде обов'язково добре. З вами була я, Олена, мій канал «Ще пара рядочків». Зустрінемося з вами у моєму п'ятому в'язаному бажанні. Ну, не буду загадувати, коли це буде. Усім усього, усього найкращого.